Економіка якої країни є для вас найбільш привабливою і яку модель ви б хотіли втілити в економіці України?
Страшний соціалізм, якого тут бояться, Данія, Норвегія. Значить, дві тисячі мають, значить, пенсію, а заробіток між директором підприємства і вчителем відрізняється максимально чотири рази. В нас сто п'ятдесят тисяч разів. Страшний соціалізм Норвегії і Данії. Да, отакий.
А якщо серйозно, на що ви можете покластися, щоб втілити саме ці мрії в життя, якщо ви станете президентом України?
Законодавче провадження до оцінки переоцінки, не відбирання, як тут кажуть. Але в мене є запитання, якщо забрали за п'ятдесят мільйонів підприємство, яке дає п'ятдесят мільйонів прибутку за місяць, і так він п'ять років збирається в кишеню, а це не працює на державу, то він вкрав і він має за це відповісти. Дооцінка. Отримав за три відсотки. Будь ласка, три відсотки акцій, ми вас поважаємо, твою приватну власність, навіть не запитуючи, відки ти взяв. дев'яносто сім повертається державі і прибутки щомісячні повертаються державу, а не в офшорні зони йдуть. Оце ресурс. Далі податок на майно, на багатство. Не оподатковувати двадцять п'ять метрів житла на одну людину по місту і сто соток, десять соток землі. З розрахунку на одну людину. По селу сто метрів житла і споруд, півтора гектару землі.
Десять.
От вам оподатковувати. І орендовані площі. По сто квартир деякі мають, не, не платять до одної гривні. От вам подвоєння бюджету.
Єдине, в порядку репліки можете не відповідати, але страшний соціалізм в Данії – це без шибениць і легалізовані гомосексуальні шлюби, і вільна міграція з африканських, азіатських країн,
А як на, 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 на кшталт корупції?
і наркотики, і нема корупції.
Нема корупції. А як на кшталт отримати покарання за це?
Тому,
Довічне ув'язнення. Оце є та шибениця, про яку я кажу.
окей, ну довічне ув'язнення мене влаштовує більше, ніж шибениць.
Окей?
Я про це запитання, нарешті. От тут в інтерв'ю бі бі сі ви заявили дослівно: мій шлях і моє переконання, що потрібно сьогодні саме диктаторським шляхом врятувати країну. Очевидно, бачите на посаді диктатора себе. Запитання, чи ви добре читали історичні книжки, бо знаєте, всі диктатори без винятку погано закінчили?
Ви вважаєте, що сьогодні Данія, Норвегія, Англія – це не диктатури?
Ні.
Америка – це не диктатура?
Ні.
Це, це, це взагалі світовий диктатор. Це світовий диктатор. І в себе щодо тих, хто порушив закон, вона теж є, також є диктатор. До національних інтересів вона наддиктатор. Вона проголосила всю, значить, всю територію світу зоною своїх інтересів. І за будь-якого американця оголошує війну, якщо це навіть буде коштувати сотень тисяч е, життів іншої нації, якщо це буде коштувати сотень мільярдів, вони їх віддрукують і вони це зроблять. Це не диктатура. Це не диктатура. Національна диктатура в Китаї.
Значить, дозволило їх з ганебного жебрацького стану прийти до третьої світової, до третьої економіки світу. Жорстка, значить, законослухняність, повага до старшої закону і до держави. Японія. В п'ятдесятих роках це держава, яка голодує. Ми, радянська, значить, держава, їм допомагали не вмерти з голоду. На цих островах, які постійно труться, тому що вони утворені на чотирьох тектонічних плитах і постійно будуть трусити, поки не зникнуть під е, водою. Але вони стали другою економікою світу. Це також національна диктатура. Диктатура закону, поваги, культури і чітка диктатура ззовні відстоювання своїх інтересів. Ми можемо собі дозволити півроку якимось бандюгам з Сомалі тримати наших в полоні. При цьому маємо понад дві тисячі спецназу і, до речі, дуже підготовлено. Чого не дати команду?
Не треба нічого дається.
Звісно, у нас є.
Добре, зрозуміло.
Я йду це робити для того, щоб мої діти жили в іншій державі. І ваші діти, щоб жили, жили в державі, де є право, і де ви захищені, де ви безпечні, де ви йдете до міліціонера захиститися, і де ви в суді очікуєте на справедливий суд. Розумієте? А не треба своїх дітей, дітей пакувати за ці гроші тут зароблені, хай йдуть Данію, Норвегію живуть. Я хочу, щоб тут жили і тут помирали.
А хіба почему э, слово антисемитизм связывают с вашим именем? Вот почему как бы вы фигурируете именно с вот, с вот этим именем?
Ну, антисемитизм с вашим сайтом. <laughs> И это что хорошо, да? Да. Я хочу обратить внимание на следующий аспект. Сионист и семит – это тот, кто любит евреев и Израиль. И это их право. Но почему, если я не люблю, или не всех люблю, или недолюблю, я антисемит и подлежу уголовному преследованию? И меня должны судить с указанием Рабиновича генпрокурору, понимаете, да? Там или Бродского, или Червоненко, там председатель Верховного суда. Я хочу спросить русских, поляков, татар, антиукраинизм уголовно наказуем, антирусизм наказуем, антитатаризм наказуем? Нет. Во всем мире наказуем только антисемитизм. То есть мы все обязаны любить евреев и Израиль. Да что это такое? Да это уже есть насилие, это уже есть расизм.
Сергей Николаевич, а почему вы так...
Секундочку. Это первое. Следующий аспект в этой шумихе. Шумят как раз те, которые больше всего шумят. Они же нашумели и до сих пор получают контрибуцию. Государство, которое во время Второй мировой войны не существовало, до сих пор получает контрибуцию. А наших тридцать миллионов здесь положенных отцов и дедов не получают ни копейки. Это нормально? Вот вам и расизм по отношению к нам. И следующий аспект. Вот те, кто много шумят. Почему по украинству какого-то из кандидатов, Сеня там или Феня, неважно, да? Экспертами по украинству выступают Рабинович, Червоненко, Бродский, Коломойский, Кацман, Асман, Берлазар и другие официальные лица. По его украинству они выступают экспертами. В чем дело?
И вообще, в чем дело? Вот Бродский, красивый еврей, прекрасный представитель украинских евреев, украинских, значит, украинской еврейской общины, пошел кандидатом. Я думаю, что Богословская после этого и Яценюк, соответственно, стали сразу техническими кандидатами Бродского. Пусть снимаются. Я уважаю их выбор, их голоса, пятьсот тысяч гарантированы.
тридцять секунд.
Скажите мою фразу антисемитскую. Как в чем? Жид? Так это Куприн, Достоевский, это Толстой, это э, Франко, это Шевченко, Леся Українка, Котляревский. Они все антисемиты. А моя материнська мова русинська, на нашій мові жид, на польський жид, на словацький жид, на угорський жид, розумієте, на чеський жид.
Час витік.
І чому не подають на цілу державу, на Чехію сьогодні, на Словакію, Словенію, Хорватію, Польщу? Чому не подають в суд?
Я слышала о том, что все олигархи украинские — это евреи. Но я не слышала, я не слышала ни одного высказывания от вас о том, что вот этот русский, он плох, а вот этот вот грузин, он совсем не хорош.
Большинство. Я субъективный, славян больше люблю. Но за это не, не имеют права евреи меня судить. Они же себя любят, а я своих славян.
Я